Аллергия на амброзию.
Алергія на амброзію, так само як і на інші види пилка, називається поліноз, тобто це алергія на цвітіння, на пилок тих чи інших рослин. Амброзія є найбільш злісним алергеном у нашому південному регіоні. Це відбувається через те, що вона скрізь розповсюджена, бо це вітрозапилювальна рослина. Амброзія – алерген, який зустрічається найчастіше, який дає таку важку реакцію довготривалу. Це весь серпень і вересень, але є ще полин, соняшник, цикламена. Є низка злакових рослин і бур'янів, які, як і амброзія, викликають поліноз.
Костянтину тринадцять, алергія на амброзію у хлопця проявилась сім років тому.
Алергія на амброзію проявляється нежить, чих, чешуться очі та, та ніс. Я займаюся спортом, там в мене дуже часто соплі йдуть, і це незручно. П'ю е, ліки та коли приходжу додому з вулиці, я промиваю очі та ніс.
Мама Костянтина Наталя говорить, алергія завдає незручностей, доводиться зачиняти вікна, постійно проводити вдома вологе прибирання.
Ще в дитячому садочку я спостерігала за ним, що дуже часті застуди були. Я думала, що це так застужувався, нежить, кашель, чихання. Звернулися до лікаря, лікар порадив сходити до алерголога. І ось уже ми сім років на обліку у лікаря, у дитячого алерголога з діагнозом поліноз. Ми вже вилікували перший етап цього діагнозу, це коли на початку літа цвітуть трави першого, першої декади літа. От. Але з другій, друга половина літа ми не можемо з нею справитися. Амброзія дуже такий потужний шкідник для нашого організму, і тільки лікування, симптоматичне лікування знімаємо і все.
Как правило, полиноз поражает.
Як правило, поліноз вражає дітей і людей молодшого віку, але є і люди старшого віку, які скаржаться на це захворювання. Як допомогти пацієнту? По-перше, правильно встановити діагноз, бо симптоми схожі на звичайну простуду чи нежить, але нежить проходить за тиждень, а алергія триває довго. І коли правильно встановили діагноз, то потрібно вчасно починати лікування, щоб не доводити до ускладнень. Ускладнення які можуть бути? У деяких людей бувають не просто риніти чи кон'юнктивіти, а бувають прояви бронхіальної астми.
У Наталі Шальнової ознаки алергії проявились у серпні цього року. Спочатку, розповідає жінка, почав сідати голос, згодом піднялась температура. Симптоми жінка списала на вірусну інфекцію, почала приймати ліки. Коли ж стан погіршився, звернулась до лікаря.
Я змушена була звернутися ще до алерголога. І саме алерголог виявив, ну там все співпало, що в мене алергія на амброзію. Я живу в Кіндійці. А ми взагалі дивимося за своїм селищем, за помешканням, ми з сусідами прибираємо навколо. Але от так сталося, що сусід, який напроти, А у нього чи часу немає, чи немає сил, чи немає здоров'я, в нього амброзія в мій рост. Саме важке було це коли воно переросло в алергічний бронхіт. У мене ніколи в житті цього не було. Уявляєте, я перехворіла ковідом, в мене цього не було. І зараз, вже коли я пройшла курс лікування, це вже ж минув майже місяць, я сиджу на антигістамінних кожного дня зранку, я випиваю, випиваю таблетку, щоб працювати нормально.
На сьогодні, розповідає Іван Мойсієнко, амброзія поширена по всій Україні, але у південних регіонах її більше. Небезпечний цей бур'ян не лише для людини, а й для інших рослин.
Якраз пилок викликає алергію. Ну, мається на увазі, це небезпечно для здоров'я людини, але ж вона і іншу шкоду приносить. Вона, наприклад, приносить шкоду тим, що вона засмічує поля. І ми повинні з нею боротися, витрачати там кошти на гербіциди, це ж теж шкода. Це економічна шкода для сільського господарства. Тобто не обмежується шкода її лише алергією. Те, що її виривають з корінням, це ефективно, але якщо враховувати, що у нас вже налічуються мільярди особин, чи ми можемо це зробити?
Іван Мойсієнко говорить, методу раз і назавжди знищити амброзію поки не винайдено. Для цього необхідно проводити серйозні наукові дослідження. Аліна Олефір, Наталя Тимофєєва, Ксенія Сіліна, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.